Виконуємо номер чотири із домашньої самостійної роботи номер два підручника Алгебра вісім та номер чотири із домашньої самостійної роботи номер три підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виконайте множення. Добуток, дріб, чисельник, різниця m квадрат і m, знаменник p квадрат. На дріб, чисельник, добуток а і p, знаменник тричлен m квадрат, відняти два m, додати один. І варіанти відповіді. Чотири варіанти. Приступаємо до виконання. У нас чисельники і знаменник многочлени, тому розкладаємо на множники. Виносимо спільний множник m за дужки. Буде m відняти один. І знаменник. У нас квадрат першого виразу один – це один в квадраті, і відняти подвойний добуток першого виразу на другий. Маємо формулу квадрат різниці. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо P і P на P. І різницю m і один в чисельнику буде одиниця, в знаменнику різниця m мінус один залишиться, бо був квадрат. Тоді в чисельнику маємо А М, а в знаменнику добуток P на різницю m і один. І записуємо відповідь. Варіант правильної відповіді у нас на різницю А М, М і один В. Я трошки неправильно поставила номер чотири. Ось так поставимо. Номер чотири із домашньої самостійної роботи номер два підручника Алгебра вісім та номер чотири з домашньої самостійної роботи номер три підручника Математика вісім виконано.